Дякую за представлення. Ще раз мене звуть Євген. Буквально декілька слів про те, що я тут роблю і чому саме про електроніку. Так вже вийшло, що я починав свій світ не як майстер електроніки, скоріше, вчитель, який навчав студентів, а потім вже створив свою власну лабораторію, і прийшли люди, які почали питати, хочемо робити щось з електронікою. І так потрошки я буквально за 4 роки став в якомусь сенсі євангелістом електроніки, яка далі її продовжує. До того ж, як вийшло, по ходу ж за цей час була створена власна школа, де навчаємо дітей від 5 років і до 17, які навчаються саме в формі не стандартної школи, а в альтернативній, де йдуть не заняття, а йдуть направлення, і за якими ж навчаються діти. У нас зараз вже дві школи, і ми йдемо далі. Можна наступний слайд? І так, давайте спробуємо з електроніки. Всіх нас вона накрила, ну, не так давно, представ собі, ще років 70 тому, навіть представити собі, що є така електроніка, ніхто навіть не знав. Люди жили собі, тільки-тільки пересіли з коней на машини, тільки-тільки почало щось робитися, а тут же з'являються якісь вчені і кажуть, знаєте що, треба нам рахувати, рахувати багато, дуже багато, тому без цього не обійтись, і треба створювати великі-великі комп'ютери. Були створені комп'ютери, які займали по 2-3 поверхи, все було гаразд, але ніхто навіть не змог собі уявити, що хтось коли-небудь зробить маленький комп'ютер, і він буде десь у кишені. Навіть фантасти, як ще всі описують, не могли собі передбачити. Майже всі комп'ютери фантастів займали, ну, як мінімум, якийсь там ящик великий. Можна наступний слайд? Хто мог подумати, що ось це вже комп'ютер? Це сьогодення. Це звичайний Intel Edison, вже все опрацьовує, такі стоять в більшості мікроелектроніки, але це ще не все. Можна ще один слайд? А ось це ще один комп'ютер. Всі пізнають? Це цент. І ось саме ось ця штучка, це комп'ютер, да. Він обробляє всі елементи, він може собі отримати дані, він обробляє швидше, ніж ті перші комп'ютери, які були у нас тоді ще в Радянському Союзі. Але це ще не все. Можна наступний слайд? А ну-ка, давайте подумаємо, який буде завтра комп'ютер. Ну, можна. Пізнаєте? Всі знають, що це таке? Ну, це інфузорія туфліка. Ось, бачите, ось такі маленькі ось. Це, я сподіваюся, що це буде завтра. Це маленькі-маленькі роботи, які будуть підсаджуватися навіть в елементарні механізми. Якщо ви думаєте, що це щось таке неможливе, це ви помиляєтесь. Вже зараз запускаються технології, які передбачають запускати таких маленьких роботів прямо у наші В наші шлунки, в наші кровоносні судини і вже там опрацьовуєте елементи. Вже пройдете запущено, я вірю, що десь 5-6 років і ви отримуєте майже таке, але трошки більше. Наступний слайд. Я буду вас часто смикати. І так, давайте так. Але коли ви чуєте електроніка, коли ви чуєте комп'ютери, що ви перше в голові собі уявляєте? Особливо батьки. Поїхали. Знайомі елементи. А ще? А ще о. Всі знають, що це таке, да? Це наше явище електроніки, яке є саме сьогодні. Це біч, який накрив майже всіх батьків, які думають, що робити з дітьми, яких накрило що? Ігроманія, так, звичайна ігроманія. Давайте скажемо так. Я ігроман з 25-річним стажем. Але я в зав'язці 2 роки. 2 роки я взагалі не граюся в жодну ігру, і я по-своєму євангеліст, який проповідує те, що люди, треба замінити те, що ви думаєте, що ігри це цікаво, на те, що думаєте, як цим боротися, але боротися це дуже хитро. Ви не можете зробити щось більш цікавіше, ніж є в іграх. Давайте одразу, погодьтеся, там є картинка дуже жвава, там є сюжет дуже цікавий. Скажу більше, працюють десятки психологів, які вибудовують так сценарій, щоб людина, коли сідає, більше не вставала. Деякі не встають годинами, деякі сутками, деякі тижнями. Я пам'ятаю останній мій рейд, ми сиділи майже троє суток, 3 доби, і, знаєте, ніякої ані їсти не хотілося, ані пити, все було гаразд. Тому я розумію цих людей, тому це проблема, але якщо ви забираєте ігри, треба щось дати на замін цього. Якщо ви щось забираєте, не даєте нічого на замін, то приходять що? Ті ж самі наркотики, алкоголь, всі кажуть, ось, ти б краще пив, да? Але це ж також не варіант. Давайте подивимося, що може бути цікаво в електроніці і на що можна спиратися, щоб дітей повернути у світ цікавого, а не прості іграшки. Давайте скажемо так, чому я пішов з світу ігор? Там було дуже класно, але я зрозумів, коли я останній от був момент, 4 години, я ось прийшов розслабитись. Спеціально беру ігри, які, не сильно зацікавлюють. Ще 4 години я встав і розумію, що я робив, я не пам'ятаю. Як я робив, не пам'ятаю, але мені класно. І в той момент був такий, як зараз пам'ятаю, 25 червня, сказав, все, баста. Були видані всі ігри, які в мене були на мобільці, всі ігри, які були на комп'ютері. Я вийшов з всіх можливих соціальних мереж, де були ігри, і почав себе утримувати. 2 місяці це було ще жахливо, ну а потім хто були такі, хто курив, а потім кинув, чи пив. Тобто це щось було близько до цього. Тому це дуже... Тому діти повинні заздалегідь туди не попасти. Давайте подивимося, як можна це зробити.
Один з варіантів – дайте їм щось на замін цікаве, що можна легко з ним гратися. Роботи – це один з елементів, скажу навіть більше. Роботи вже серед нас. Ви, може, ще їх не бачите, але вони вже є. Скажу навіть більше. Ті ж самі елементи, ось зараз є купа елементів, які ось тут ви бачили половина стендів з роботами, які самі діти програмують. У вас є заводи, у нас є цілі конвейери, на яких працюють роботи. І я скажу більше, зараз розробники і програмісти для роботів – це одна з таких, ну, на ближчі 5-6 років буде дуже-дуже така гарна спеціальність, тому що вас будуть забирати одразу не в Україну, а кудись туди подалі. Вже зараз проводиться багато конкурсів, де беруть людей, ось, знаєш електроніку? Знаю, все, ти наш. Не питають ні що знаєш, ні як знаєш, просто щоб розумієш. Два-три терміни накинули і вже забирають. Тому що просто не вистачає у світі фахівців, які готові просто запрограмувати маленьку електроніку. Може далі. Дивіться, все знаєш, що це таке? Знаєте, я був один з тих, хто перший купив собі пилосмок, я скажу так, мені він дуже сподобався. Він постійно заїжджав у самий дальній кут кімнати під ліжком і там засипав. Тому його постійно доводилось доставати. А потім з іншим, з цим же пилососом, кішка почала гратися, вона залазила зверху на нього і каталася по всій кімнаті, поки він також з нею разом кудись не заїжджав. Для мене це був такий поганий досвід, я його викинув, але тоді ж зробив свою власну модельку, яка зробила робота, який почав щось робити подібне. Але знаєте, можна ще йти далі. Ось це робот, це майже робот. Це маніпулятор, яким керує людина, і вона робить операції на органах дуже точні, скажу навіть більше, майже вся мікрохірургія, яка робиться на очах, вона робиться тільки за допомогою роботів. Тобто вже серед нас. Може далі. І так, що ж треба робити? Перший момент. Як я взагалі війшов у світ роботів і як це почалося? Кожного року я виходив на студентів, кажу: студенти, давайте щось зробимо цікаве. Ну, давайте. Що будемо робити? І їм на вибір там сайти, програми, там щось таке. І кожного разу кажу одну ж саму історію. Давайте зробимо власного робота. І так 5 років, ні, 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 це важко. І тут в якийсь момент випадково збирається група, яка каже: так, робимо. Ну, я такий думаю, ну ладно, робимо. Збирається 7 студентів, кажуть, ну що, робимо? Я говорю, робимо. Ну, розповідайте. Я говорю, ну гаразд. Лізу я куди? До Гуглу, шукаю якісь матеріали з роботів, їм їх видаю, говорю, ось вам матеріали, ви розберетеся. І ви знаєте, що саме дивне? Вони розібралися. Через 2 місяці вони приходять, приносять мені роботи, кажуть, ну давайте будемо програмувати. Я говорю, цікаво, що робити треба далі. І так само ми за півроку з командою розібралися повністю самі з нуля, взагалі нічого не знаючи в роботах. Вже після цього я зрозумів, що є більш прості шляхи. Є вже готові конструктори, є Lego Mindstorms, які взагалі програмуються за допомогою картинок. Є готові ARM, де вже ви бачили готові елементи, ви просто програмуєте, навіть не знаючи програмування. І можна доволі просто увійти в світ роботів. Подивіться, Це начебто самозібрані моделі, але більшість з них зібрана з конструкторів, які вже продаються за ціною 20-25 доларів, з Китаю приїжджають, і у вас вже є щось, чим дитину зацікавити. Але знов-таки, просто зацікавити дуже важко, доводиться і десь якісь проводити конкурси, і ви повинні бути хоча б на одне заняття попереду дитини. Тому що коли приходить дитина і каже: папа, а як тут робити такий елемент? Ось у мене всі мої дві доньки, я їх двічі намагався завести на Лего. Знаєте, як вийшло? Вони питають, а як нам зробити ось таке коло і зигзаг? Я говорю, зараз я розберуся. Ну, я розбираюся хвилин 15-20, піднімаю очі, а діти де? Вони вже дивляться мультики, вони дивляться там, і їх вже назад не повертаєш. Тому, якщо ви хочете щось робити і вчити своїх дітей, що робимо? Робимо самі, вивчаємо самі, або що, шукаємо тих, хто вже це все знає. Тому так само ми, коли відкриваємо школи, знов-таки набираємо хлопців молодих, які наперед роблять 6-8 різних справ, і діти постійно зайняті. Тільки діти не зайняті, що починається? Мобільник, там іграшка, соціальна мережа, там друзі і все. Ви втратили дитину. Можна далі. А те ще, знаєте, ось коли електроніка вже з вами. Всі кажуть, ось розумний будинок, він є у Білла Гейтса, він ще є у когось. Він вже є у всіх. Майже всі будинки вже зараз оснащені датчиками того ж самого тепла, того ж самого світла, які до того ж отримують дані і вже можуть відсилати дані до центральних мереж. Якби ви захотіли вони це робити більш централізовано, все було б гаразд. Ви можете собі вдома зробити, взагалі, є готові конструктори, де ви заходите, хлоп-хлоп, і у вас вже є включене світло. Кажу більше, ви можете зайти, ви заходите тільки до парадного, піднімаєтесь, вас вже зустрічає тепла кава, або можна і гаряча, вже там десь шквариться яєчня, десь вже тости вистрибуються, і робот тягне за шкиберки кота, щоб він зустрічав вас прямо перед входом, казав мяу, тому що вам подобається кіт на вході. Тобто все це можна зробити, і це не є чимось таким, чого неможливо. Тому що, можна наступний слайд? Є задача, і ви можете вирішити вже готовими засобами. Простий приклад. Ми на літо від'їжджали на канікули. У нас в лабораторії було багато квітів. Питання, що робити з квітами? Або треба дергати постійно якусь прибиральницю, щоб вона поливала щось, або що ми робимо, відкриваємо інтернет і шукаємо полив квітів. Скажу так, за тиждень була зібрана своя власна система, де просто з бачка набиралася вода і заливалася у квіти за годинником. Трошки пізніше ми розібралися, що є додаткові елементи, і зробили свою власну систему, вона тоді називалася Octopus Aqua. Вона поливала всі квіти в кімнаті за тими правилами, які ми її виставляли. Так, можна купити готові системи, але коли ж робиш сам, і ти ще це влаштовуєш і інше показуєш, це скоріше і простіше. Кажу навіть більше, для дітей це більш захоплююче, тому що вони бачать дуже швидкий результат. Тобто можна отримати результат вже за 2-3 тижні, і у вас вже все це є. Можна далі?
Ну, а можна ще, всі бачили, да, 3D-принтери. Ось є, побачите, там є наш маленький стенд, поки ми не достали такий чарівну паличку, взагалі людей не було. Потім ми достаємо 3D-ручку, і все. Діти стоять у черзі, і ми не знаємо, коли з ними діватися. Зараз є нова така пасія, можна наступити, це 3D-принтери. Знаєте, в чому справа? Зараз світ розділяється, мабуть, на три категорії. Це ті люди, у кого і є 3D-принтер, і вони кажуть, ну, 3D-принтер це так. Це я. Тому що він просто є, і ти його використовуєш для роботи, знаєте, як принтер, який просто принтер для друку. Є люди, у яких їх нема. І вони кажуть, я хочу 3D-принтер, я буду в ньому робити все. І є люди такі, яким взагалі байдуже. Ну, ми ті, хто байдуже, не розсумніваємося, і так, дивіться, що можна робити. 3D-принтер – це не панацея. Але це доволі просто відійти від ідеї, яка у вас в голові, до того, щоб отримати прямо через 2-3 години готовий елемент, який ви можете вже якось або візуалізувати, або будувати щось з нього. Що найбільше, у нас є прилади, ми робили прилади для незрячих. Ми зробили прототипи на 3D-принтері. Ми тільки їх показали, вони кажуть, а можете нам їх продати? Ми кажемо, це прототипи, вони на 3D-принтері поганої якості. Нам байдуже, ви нам таке давайте, а потім колись ми вже купимо з виробництва. Буває таке, що якщо товар дуже вимагається на ринку, купляють навіть в такій якості, як воно є. Тому що 3D-принтер, що це таке? Пластик подається під температурою, і шар за шаром, шар за шаром якусь модель робить. Більш нічого. Зараз вже є більш потужні принтери. Можна далі? Є принтери, які працюють по металу. Ви можете одразу отримати готовий металевий виріб. Одна проблема. Всі вони стоять на обліку у нашої Міністерства внутрішніх справ. Тому що, всі розуміють чому? Ви можете прямо на принтері зробити зброю будь-якого призначення. Я скажу навіть більше, з пластику роблять зброю, але з металу простіше. А ось це всі знають, да, що це таке? Це їстівний принтер. Він робить одразу гамбургери. Так, там і паста, так, це замінники, але він його робить і доволі цікаві картинки. Вже нікого не дивуєш принтерами, які роблять з шоколаду все, що завгодно. Але це, знов-таки, це електроніка серед нас. Коли ви показуєте це дітям, вони кажуть, вау, що це вже є. Можна далі. А ось це саме 3D-ручка. Представте собі, дитина вперше може взяти ручку і вже за 5-6 хвилин зробити якусь свою першу модельку, з якою вже можна гратися. Ви пам'ятаєте взагалі, яка була мета електроніки, яку я поставив на початку? Треба дітей забрати з того, що не дуже корисно взагалі для їхнього розвитку, і дати їм щось на заміну. Будь ласка, година в день з ручкою, година в день з якимось програмуванням робота, ще годинку туди. І знаєте, дитині вже просто немає часу займатися чимось крім цього. Ще хочете побігати і почати щось робити далі. Може? Ще.
А можна зробити, одразу кажу, не робіть цього. Це власноручний принтер. Самі збирали, значить так, по-перше, ми його збирали 2 місяці. Це був той етап, коли взагалі не було нічого у Києві. Ми шукали по всьому Києву тих людей, які друкують елементи, шукали, завантажували 3D-об'єкти, роздруковували, і їх з них, ось бачите, ось це все деталі, які надруковані на інших 3D-принтерах. Потім саме купляли направляючі, саме їх вирізали, саме збирали, ну все, що було іншого, це хіба що ми купили готові екструдери. Це така річ, яка плавить пластик і його подає для ваших шарів. Але знаєте, що саме цікаве? Ми його зібрали, запустили, а потім ще півроку гралися, щоб його налаштувати. Ну, це така окрема деталь. Кажу навіть більше, знаєте, чим закінчилося? Нам пояснили, хлопці, ви робили все правильно, ви взяли поганий пластик. І хто ж нам це пояснив? Але це вже було тоді, коли ми зрозуміли, що все гаразд, і купили готовий новий принтер, але знов-таки ось цей у нас стоїть як, знаєте, раритетний, він працює, на ньому друкуються деталі, він вже роздрукував сам собі додаткові деталі. Тобто воно цікаво, і якщо діти готові з цим займатися, то, будь ласка, також можуть цим займатися. Далі. Але ще це не все. Всі знають, що зараз вас очікує. Давай. Всі думають, ось ці дрони, скажу більше. В країнах, ну, країнах третього світу це ми. Дрони – це щось вау. І вважаю, що це, ну, це таке вау, що це і стартапи, це якісь запуски, скажу більше. В Америці це навіть не то, що не вау, це навіть не бізнес. Це просто пішов до магазину і купив, що захотів. Там просто вже окремо використовують нових роботів, дронів, щоб ловили дронів, які літають не за правилами. Тобто ви розумієте, куди вони пішли. Вони вже використовують елементи, їм вже байдуже літати дронами просто так. Вони поля обробляють. Ось це людина, ось бачите, ви розумієте, що він робить. Це він літає на дронах. Він поставив собі додаткові... Так. Вже є перші випадки, коли люди піднімалися на дроні в повітря і з них стрибали з парашутом. Пожалуйста, все є. Пам'ятаєте, наші залишилося у дитини 2-3 години вільного часу? Дрон, якщо не помиляюсь, в Китаї коштує $17, саме такий ось, ну, середня моделька. Приїжджаєш за місяць, і вже дитина займається чим завгодно. Є купа змагань на орієнтацію, на польот, скажу найбільше. Вже зараз буде нова професія. Ви не повірите, хто? Оператор дронів. Ну, як це не казати, у нас вже навіть зараз є така потреба в армії. Зараз окремо винаймають людей, які є операторами дронів, тому що дуже потрібно нормально їми і користуватися, і їми робити. Далі. І тепер у вас є варіанти, ну так, це вже більш для батьків чи дітей, шляхи рух. Як би ви не крутили, дивіться, можна повністю віддатися в навчання, отримати диплом, можна гратися в ігри, не писати, що попало. Але в кінці, якщо у вас не буде самого головного, ну, мабуть, тут майже всі з освітою вищою, що саме головне в будь-якій освіті? Ну, давайте.
Можливість самонавчання.
О, дякую. Знання забудьте. Хтось вже казав, що мозок, наповнений знаннями, коштує нічого. А ось вміння використовувати знання, якщо ви вмієте просто стрибати, і ви можете це подати, продати, то ви більше маєте шансів на роботу, ніж та людина, яка вміє все, все, все знає, але нічого не вміє. Тому в якийсь момент вже треба якось перелаштовуватися і людей приводити, навіть студентів, не просто знаннями накидати, тому що знання вже не цікаві. Відкриваєш Google, і ти отримуєш будь-яку інформацію, всі ж відкриває швидше, ніж будь-яка людина з книжки. Кажу навіть більше, ви одним моментом отримаєте аналітику більшу, ніж всі вчителі, які були у вас взяті разом. Йдемо далі. Відкриваєте Прометеус, відкриваєте курс Ера, і ви отримуєте курси від людей, які читали по всьому світу. Знання вже прямо поруч. Залишилось одне. Що? Як їх використовувати. І ось тут цікаве. Далі. Коли ви робите, щось починаєте робити, то вдруг виявляється, що ті люди, що роблять, їх набагато менше, ніж тих, хто вивчає чому-то, вивчає інших щось робити, і головне, взагалі каже, що це все не так і це не працює. Зробіть щось, і ось отримаєте. Ось простий приклад. Пам'ятаєте, я казав про робота, який ви вам казали? Ось цей робот, там він бігає. Ми не встигли зробити робота, нас почали одразу запрошувати на конференції, на круглі столи, вебінари збирали на 5 країн, щоб подивитися, що ось хлопці роблять самі. Ми кажемо, люди, тут немає нічого такого. Ось деталька, ось деталька, зібрали разом, ось працює. Вони кажуть, вау, магія. І почались якісь конкурси, кажу, найбільше. Тепер ми навіть самі повірили, що ми якісь магії, але треба якось попускатися, що все не таке вже і цікаве. Можна далі. Тому що якщо йти далі, починається головне. Ви повинні всі ваші знання і всю вашу електроніку щось ще дати для чого? Для того, щоб людям була якась користь. Якщо немає користі, то всі ваші навіть вміння і навіть навички нікому не потрібні. І ось починається приклад. Ми підійшли до того, що взагалі, коли у нас в лабораторії, ми навчаємо людей доволі, доволі цікаво. У нас нема лекцій від слова взагалі. У нас є проекти. І кажемо, хлопці, дівчата, у нас є такий проект. Можна? І так, зараз буде класно, просто можна одразу. І так починається будь-який проект, звичайно. Ну, можна назад. Ось приклад. Як я ось поєднав у нас один з проєктів, ми почали працювати з незрячими. Перша була ідея, давайте зробимо класний проєкт, який зробить, не повірите, щось таке, щоб незрячим було простіше читати шрифт Брайля. Кажу одразу, коли ми починали, я взагалі не знав, що таке Брайль. Я взагалі не знав, як з ним працювати. Я навіть не знав більше. Я бачив незрячих лише на малюнках і в фільмах, більше ніде. Ми за деякий час пройшли всі етапи від повного нерозуміння до пошуку рішень, і потім, коли ми зробили якийсь пристрій, можна далі, наступний слайд. Виявилося так, що ми не тільки вгадали те, що потрібно, а попали в нішу ринку, де взагалі немає нікого і де всім потрібно, щоб це було. І зараз у нас є окремі прилади. Далі.
Які були зроблені з стандартних елементів, стандартний елемент плати далі. Спроєктовані власноруч на макетках далі. І ось це вже кінцевий продукт. Ось зараз ці продукти продаються в Азербайджані, в Росії, в Польщі, в Норвегії, в Україні. Вони не пройшли ні жодної атестації, жодної перевірки, але люди кажуть, знаєте що, перевірку залиште ось там в міністерстві, а нам потрібна ось ця іграшка, щоб вона була прямо зараз у дитини. І ось цей варіант. Скажу більше, коли ви щось таке робите, то з'являються нові можливості і, головне, нові ідеї. Можна? Ось це надзвичай час. Це те саме система поливу. Це наш проєкт, який називається Глобері. Це створюються аудіоекскурсії по всьому світу, і можна робити самим і самим ходити. Це знизу окремо, коли почали, що не вистачає дітей, які захоплюються, створили свою власну школу, щоб цих дітей виховувати і далі продовжувати. Йдемо далі. Тому, скажімо так, світ електроніки, він може бути як жахливим, коли малюють всякі різні картинки, так і таким, що ви можете в ньому розвиватися і створювати майбутнє і собі, і дітям. І хто вважає, що він вже застарий для цього, скажу так. Вперше я побачив електроніку, ну, як електроніка, коли мені було 35. Скажу так, я пройшов той швидкий шлях, що знаю зараз більше, ніж багатьох з тих, хто вивчає електроніку з самого вузу. Тому я думаю, що кожен з вас може так само прийти і приєднатися до глобального товариства. Якщо є питання, задавайте, розповім все, що завгодно, кому завгодно. Так. Я викладаю в Національному університеті, я викладаю у школі «Відкриті крила», ну і просто викладаю, якщо приходите, я даю відповіді в Facebook і контакт також. Так, ще якісь питання? Ну тоді дякую, але знову ж таки, ви розуміли, що головне не де викладається, а хто навчається і як навчається. Дякую.